Вітаю, guys. Ці каточки ви побачите зараз елітний зброд. От зі всієї камони збіглися в цю катку. <laughs> Просто, ну, самі побачите, що там буде. Дивіться до кінця, обов'язково ставте лайки. Підписуйтесь на ютубчик, звісно. І ще краще буде, якщо ви напишете комент під цим відосиком. А якщо ви хочете офігенно весело провести свій час, будь ласочка, заходьте на Twitch. Пройдіть, зафоловтесь, напишіть привіт, давайте поспілкуємось. Можете знайти там собі друзів, однодумців, тімейтів, поугарать з приколів, з рофлів. Коротше, все саме цікаве на твічі. Рекомендую, залітайте. Все, погнали. Чекаю вас на твічі, обов'язково перейдіть, не забудьте.
Я тут писав. Так що, ну, до побачення, получается, блядь.
А, Руїмберто, я поняв те. Ну ти майстер. Чесно, майстер. Красиво все оформив. Я в це вірю, правдоподобно, блядь. Куча ботів стоїть.
Ти там развлекаешься, блядь.
Да, бота, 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 бота.
Welcome to the club, buddy.
Галайн, дякую за фолов, дякую за підтримочку, дякую велике.
Ну, так.
Бам. Блядь, та що ти будеш робити, га? Денчик, чайник.
Найс.
Просто стояв на моєму споті.
Он зараз. Блядь, там чел чи бот крутиться? Сраний бот, блядь.
Ден, давай таки краснуху віддам тобі.
Та забей.
Ден, це катка з лутом, нам треба йти мотель лутануть, блядь, якось.
Та підем.
А, Ден, та четверті патрони, да? В жопі. Іди сюди, іди до мене підійди, я тобі дещо скину.
Да. Що?
На, на.
Там МП5, МПХ.
Десь біля більярда прям стоять. Поняв.
Може, челоботи, бо щось дохуя стрільби.
А, бо ти чели. Може сейф дьорнуть і те по каверю. Щас розберуся з ними.
Блядь, я вже відвик. Ага, конечно, закритий. Значить, тут десь бівень лежить, да.
Да? Серега говноєд десь лежить, да?
Ну це актор. Я вбив актора. На хребті. Наді мною прям чел. Наді мною чел, Данчик.
Розумію.
Вітаю, Андрюша. Щас я ще раз прочекаю більярд. Бачу, типа, другий поверх, блядь, пробіг.
О, побачив, побачив, побачив.
Це газ хтось кинув. Це він?
Це я йому кинув. Там кустами шурудить.
Де?
А там, де газ, там, де газ.
Точно? Тут бот. Він би його бачив, ні?
Тоді на гаражах.
Блядь, Ден. Звідки він їбашить? З ХГ десь, блядь.
Побачив, безкоштовний, безкоштовний.
Як він живе, сука?
Я йому нахуярив. Один на підсаді. Там, де ми файтились перший раз.
Бив його.
І ще СВТУшник побіг туди. Там же. Наверх залаза. <laughs> Блять. Охуєть.
Блядь, ти поспішив, Ден, я б їх виїбав.
Та я йому в голову дав, але я не пробив, блять. Ну це, блять.
Бля, як він вижив, короче, на перебіжки, я в ахуї.
Так при тому при всьому, що я йому ще накинув.
Пиздець. Ахуєть.
СВТУшник, а на якому він набоях був? Мені цікаво, блять.
Денчик, я йому апашками зажав, блядь, коли він біг, я не знаю, тупо зарегало десь якусь піздобратію, блядь, не знаю.
Зброя на самому набої, блять.
Тихо, тихо.
Вітаю вас, чатик, вітаю, Ігорьок. Що ви, як ви? Чи є у вас місце?
Я тут! Здорово, Андрій!
О, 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 де він? О, мама!
Поможи, блядь, да.
Піздець. На цю сторону побіг точно. Блядь, це бот? Що вони на хребті роблять?
Живуть, блядь.
Блядь, каска ботовська тільки побачив, поняв?
Ну. Найс.
Знову ОДПшок не помирає. А, і дощ пішов, щоб шанси урівнять. Я бачу каску в прицілі, ботовську, поняв? Там, де бот пройшов ось цей.
Угу.
Я думаю, що це реально ботинок, а тут чел вилазить. Із жопи просто. Палаці. В палаці я лутав Аудіс. Лутав.
А що, добавлять ще якихось таких, блядь, недозброй, блядь, ще пару штук в другому сезоні?
Ну, за тисячу коїнів добавлять ще.
Хочу, блядь, іще.
Зразу з вбудованим шостим патроном буде.
Ну, да. Сьомим.
Давай восьмий тоді вже.
Щоб отак от. Та, давай.
Хай буде. Щоб п'ятку ваншотить зразу.
Ну.
Будь-яка частина тіла, типа ваншот. Чому ні?
Ну. Щоб сразу полум'ясний, полупробивний був, поняв? Індюка шотав і шотав, блядь, в любу частину тіла, взагалі, блядь. Просто. Заміна Жеки, блядь, тапалка.
Так, пацани, може не надо, може не надо, то вони ж це реально зроблять.
Та ні, в смислі, блядь, треба. Треба, треба.
О, Найтмейр, привіт, привіт, привіт. А я забув уже як. Як хто підписаний. Воно, диви, диви, вони їдять його, диви, диви. Йоб твою мать. Висосали все життя із цього трупа.
Ебать, пригає.
Всі остатки, блядь. Ахуєть, гієни, сука.
Ні, вони в ньому народились, поняв, чисто заспавнились, то їхня мать, блядь, СВТУшна.
Ту-ду-ду. <laughs> Боти один на одного агрять.
Все, многодітний отець, блядь.
Готовий до ферми 2.0. Та що там готовиться? Метки будем ставити, блядь. Що там готовиться, сірий? Нема що готовиться. Це, блядь, кончений апдейт для кончених лохов. Я так вважаю, блядь. Я все одно буду грати, поки там Arc Raiders не вийде. Що ти, підкрисив? Чи не вийшло, блядь? Єбать, я наплутав, короче, дещо, guys. Пізде, що тут за смітник? <laughs> Що за смітник, блядь, guys? <laughs> Типу, мусор лежить там, де йому місце, блядь. Я наплутав, що я в 2х стріляю, поняв? Надо було більше мені зажимати. Жорстче. Ось, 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 ось. Білобрисий окунь, сука. Подивимося, з чим ти тут. Немає вже все, метки додали fast меточки, щоб тебе тепер термали в 4 рила на фермі зажимали, коли ти в соло бігаєш. Ну я не буду, зразу кажу, я не буду грати в соло більше. Ну, типа, соло проти складів не буду більше грати. Немає сенсу ніякого, блядь. З точку. Уявляєш, як очко буде горіть, коли тебе термал в точку, блядь, на екрані. Зажимає по меткам 4 типа отаких долбойоба. Уявіть. Вони зробили червону зону для сольників, і лут там буде точно такий самий, як в паті в червоній складами. Тобто, ну це вже хоч можна грати. Тому що зараз соло не грають люди із-за того, що в соло луту немає просто, блядь. Типу, нахуя людям витрачати свій час в режимі, де ти просто ніхуя залутати не можеш. Там шанси нульові просто на все.